двісті дев'яносто п'ята доба повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Танкові дуелі на передовій та чергова масштабна пожежа на Росії. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. шістдесятитрирічна жінка дістала поранення під час обстрілу Харківщини. Куп'янський район окупанти накривали вогнем від ночі і до ранку. У селищі Кашарівка артснаряди пошкодили приватні будинки, уламками поранила місцеву жительку. По самому Куп'янську окупанти вгатили ракетами С триста, влучили в адмінбудівлю та об'єкт критичної інфраструктури. На Дніпропетровщині двоє людей поранені у Нікопольському районі. шістдесятишестирічний чоловік у лікарні, шістдесятисемирічна жінка відновлюється вдома. По трьох громадах били з градів та артилерії, прикриваючись Запорізькою АЕС. У Нікополі пошкоджено інфраструктурний об'єкт, у сусідніх громадах понівечено житлові будинки, господарчі споруди, газогони та лінії електропередач. На Запоріжжі ворог рівняє з землею села на лінії розмежування. Під вогнем Темирівка, Білогір'я, Ольгівське, Мала Токмачка, а також Гуляйполе та Оріхів. Рашисти гатять із систем залпового вогню та артилерії. Під час крайньої атаки зруйновані хати та присадибні ділянки. Місцева влада наполягає на негайній евакуації, утім частина людей не хоче кидати домівки. Ворог знову вдарив у середмістя Херсона. Поцілили за сто метрів від будівлі обласної адміністрації, яку вчора також обстрілювали окупанти. Внаслідок учорашньої атаки загинуло троє людей, тринадцятеро поранено. А в Офісі президента повідомляють про двох загиблих вже від сьогоднішнього обстрілу. На місці наразі працюють екстрені служби. У Херсоні перебуває кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк. Він з нами зараз наживо. Вітаю, Руслане. Тож розповідай, яка нині ситуація в місті і чи припинилися уже обстріли. Тобі слово.
Вітаю, колего. Ситуація досить складна, оскільки обстріли не припиняються, незважаючи на негоду. Ви бачите дощ, окупанти стріляють по місту. За моєю спиною адміністрація, куди напередодні сьогодні зранку біля неї були влучання російських артилерійських снарядів. Ситуація досить непроста, оскільки стріляють хаотично по всім районам міста. Якщо ви зараз побачите картинку, яку ми змогли вам передати, то ви бачите звичайні цивільні будинки, звичайна цивільна інфраструктура, багатоповерхівки, снаряди просто влітають між поверхами, падають на газонах, руйнують п'ятиповерхівки, влітають також у дитячі майданчики і навіть торгові центри. І від сьогоднішнього ранку зараз по всьому місту, по районах звучить канонада. Адміністрація наполегливо рекомендує людям не виходити без потреби на вулицю, оскільки а, стрільба хаотична, і ніхто не знає, куди прилетить наступний снаряд. Стріляють із важких калібрів, це сто п'ятдесят два міліметри, а також ер ес зе о «Град». За тільки за добу на Херсонщині зареєстровано вісімдесят шість обстрілів, і левова частина приходиться якраз на місто Херсон. Ви правильно сказали, постраждали тринадцять людей, усі вони доправлені до шпиталів з різними ступенями поранення, а також є загиблі, це чоловік, жінка і навіть восьмирічний хлопчик. Він був поранений, йому надавали допомогу, але врятувати Не змогли. Ситуація зараз досить непроста і складна, повторюся, тому людям рекомендують виїжджати. Щодня місто полишає десь приблизно до двохсот чоловік, але це не примусова евакуація. В чому є проблема? Більшість людей, які ще лишаються у місті, не хочуть полишати свої домівки, сподіваючись, що зможуть пересидіти ці артилерійські обстріли. Соломія.
Дякую, Руслане, за інформацію. З нами був наживо Руслан Ярмолюк, кореспондент Т С Н з Херсона, який від учора і сьогодні, і щодня під обстрілами окупантів. І про втрати ворога. На сьогодні офіційні дані від Генерального штабу такі. Майже шість сотень окупантів за добу. Загалом ж кількість ліквідованих від двадцять четвертого лютого загарбників уже дев'яносто шість із половиною тисяч. За час повномасштабної війни Сили оборони України знищили дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять ворожих танків і п'ять тисяч дев'ятсот сорок шість бойових броньованих машин. Із ладу виведено тисячу дев'ятсот сорок три ворожі артсистеми, чотириста шість систем реактивної артилерії та понад дві сотні систем протиповітряної оборони противника. Українські оборонці збили двісті шістдесят чотири гелікоптери рашистів та двісті вісімдесят один літак, а ще знищили понад чотири з половиною тисячі одиниць автомобільної техніки та цистерн із пальним. І потопили шістнадцять ворожих кораблів та катерів. Міною йому відірвало півступні. Від ампутації військового вберегли лише його сила волі та майстерність лікарів. По клаптиках розірвану кінцівку вдалося зшити, і вже понад місяць боєць у лікарні та попереду ще тривала реабілітація, потім протезування. Однак лікарі обіцяють, український захисник обов'язково ходитиме. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже більше.
У те, що стане військовим і зі зброєю в руках боронитиме Україну. На початку року Андрій навіть повірити б не зміг. До двадцять четвертого лютого він успішний айтішник, чоловік та батько, а в перші дні вторгнення – доброволець. Воював на східному напрямку, підірвався під Соледаром на забороненій міжнародними конвенціями міні-пелюстці.
Під час переміщень автомат, радіостанція, просто вибух під ногою і все, і далі вже як вид як з третьої камери, знаєте, от з третього лица.
Згадує пекельний біль і допомогу побратимів, які під обстрілами доправляли його до медиків.
Мої товариші, безумовно, ризикуючи власним життям, доставили мене вже з нуля до Соледару, і далі вже був Бахмут, Дружківка, Дніпро.
Поранення було складним, лікарі не відкидали ампутацію, але врешті зробили диво.
Побачили ми отаку, отаке поранення. Ось. Після наших маніпуляцій в кінці нога мала отакий от вигляд, щоб ви побачили, да? Наскільки Різниця, да?
Позаду в Андрія не одна операція. Зараз чоловік одужує, кажуть медики, і за кілька тижнів стане на ноги. Однак попереду в нього тривала реабілітація.
За рахунок того, що у нього немає п'яткової кістки, здатність до опори цієї кінцівки буде знижена. І треба буде в подальшому займатися протезуванням.
Секрет швидкого одужання, жартує Андрій, його дружина. Вона весь час поруч із коханим і навіть руку його боїться відпустити. Тим часом сам боєць думками з побратимами мріє про перемогу України і щоб товариші залишились живі.
Тільки одне бажання. Тому що це дуже важка праця захищати свою батьківщину, безумовно, дуже важка. Я це відчув на себе. Тільки одне бажання, щоб це скінчилося як можна швидше.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
дванадцять мільйонів українців щодня відчувають гостру нестачу електроенергії, тому Україні потрібна міжнародна допомога. Її пропонують в Організації Об'єднаних Націй. Заступник генсека ООН Мартін Гріффітс після відвідин Херсона та Миколаєва пообіцяв українцям допомогу у відновленні енергетичної інфраструктури, відбудові зруйнованих будинків, розмінуванні територій та відновленні бізнесу. Цього року ООН виділила на гуманітарну допомогу українцям, які постраждали внаслідок російської агресії, понад чотири із половиною мільярдів доларів.
дванадцять мільйонів людей в Україні відчувають гостру нестачу електроенергії. Водночас Україна потребує додаткової підтримки у негайному відновленні енергетичної інфраструктури, яку ми отримаємо від ООН. Ми дякуємо вже за надану партію генераторів від Організації Об'єднаних Націй.
And it was a reminder of
Перед нами стоїть головний виклик – неймовірний обсяг ремонтних робіт пошкоджених домівок. І ми бачимо, що люди рішуче налаштовані повернутися до своїх осель. Серед пріоритетів допомоги – відновлення енергетичної інфраструктури, розмінування територій та перезапуск приватного бізнесу.
Євросоюз і НАТО разом нарешті закличуть Росію припинити війну і вивести війська з України. Після місяців підготовки вони готуються оприлюднити спільну декларацію. За даними видання «Політіко», документ представлять наступного тижня чи на початку дві тисячі двадцять третього року, залежно від робочих графіків. Текст цієї декларації узгоджувався між Європейською радою, Єврокомісією і НАТО місяцями. Ухвалити її планували ще влітку, але не змогли через напруженість у відносинах між членом Альянсу Туреччиною і Кіпром. У декларації, яку співрозмовники видання називають дипломатичним досягненням, Є С і НАТО не лише закличуть Росію припинити війну, наголосять на її глобальних наслідках і підтримають територіальну цілісність України, а й погодяться підтримувати невід'ємне право нашої держави на самооборону і вибір власної долі.
Заблоковані мільярди для України. вісімнадцять мільярдів євро макрофіну, обіцяного і уже погодженого Євросоюзом, нині під загрозою. Останньої миті пакет, у якому є це рішення, заблокували. І це не звичні сюрпризи від Угорщини, несподіванка цього разу від дружньої до України Польщі. І з нами наживо з Брюсселя кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. У неї і дізнаємося усі подробиці. Вітаю, Зоряно. Тож чому так вчинила Польща і який шанс, що ситуація владнається?
Вітаю, Соломію. Ну, цієї миті у цій самій будівлі за столом сидять лідери всіх двадцяти семи країн-лідерів Європейського Союзу плюс євроінституції. І міркують, як же бути, оскільки ця несподіванка у вигляді польського вето дійсно вигулькнула в останній момент. Ну, принаймні, публічною вона стала в останній момент. І скажу одразу важливу річ. Польща, як і раніше, цілковито підтримує фінансування України. Просто Макрофін опинився, так би мовити, у заручниках, оскільки входить до пакету рішень, їх там п'ять, як знаємо із наших джерел, і досить заблокувати одне, і така ж доля тоді спіткає і чотири інші рішення. Не подобається Польщі не український макрофін чи пак продовження антиросійських санкцій ще на півроку, а це рішення теж, до речі, пакетно зараз заблоковане, і воно планувалося бути ухваленим на цьому саміті, а не подобається Польщі запровадження глобальної мінімальної ставки податку, що дозволить змінити правила оподаткування міжнародних компаній. Тобто те, що взагалі не стосується жодним чином війни України чи Росії, ставку мінімального податку Польща блокувала і раніше, однак відступилася, отримавши схвалення плану постковідного відновлення. Цього тижня знову виступила проти і переконати поступитися польського прем'єра не змогли. Затяжні і безрезультатні переговори були вчора і акурат перед самітом, підготовка до якого йшла досить гладко. Ну і ви знаєте, дійсно це чимось, я скажу, опираючись на те, як проходили принаймні попередні саміти, нагадувало таке от затишшя перед бурею. Польський прем'єр зараз виносить це питання власне на саміт, хоча у порядку денному його не було. І лідери, спілкуючись ось тут із нами, журналістами, підтверджували, що працюватимуть над розблокуванням фінансової допомоги Україні. Прем'єр Чехії, яка нині головує у Раді Є С, обіцяв зробити все можливе задля цього. І я скажу також, що технічно згода лідерів на схвалення рішення з заблокованого пакету не потрібна. Її дають, її вже дали, як пам'ятаєте, посли країн-членів Є С, але технічно вони ж, тобто посли, можуть і відкликати своє схвалення, оскільки презентують, зокрема, і політичну волю країн, які їх сюди делегували. Утім, наші джерела у дипломатичних колах Є С висловлюють оптимізм, кажуть, що ніхто не ризикуватиме стабільністю України, яку в Євросоюзі обіцяють підтримувати, скільки знадобиться, і проблема зникне так само швидко, як намалювалася, а уже в який спосіб, чи рішення один за одним діставатимуть із пакету, щоб схвалювати по черзі, чи Польща зніме застереження, поки не знаємо. Я повторюся, що дипломати припускають, що проблема не всерйоз і не надовго. Ну і я бачила свіжий проєкт спільної декларації лідерів, які, яку мають підписати у результаті цього саміту. Згадка про надання Україні вісімнадцяти мільярдів євро нікуди із документу, поки що його проєкту, не зникла. Соломія.
Дякую, Зоряно, за детальну і розлогу е, пояснення інформацію. З нами наживо була Зоряна Степаненко, це кореспондентка Радіо Свобода із Брюсселя. Повітряна евакуація цивільних і військових з поля бою та зони бойових дій. У Варшаві на авіаційно-рятувальній базі розпочалася підготовка першої групи медиків із України. Впродовж десяти днів лікарі та фельдшери будуть опановувати ази надання допомоги в повітрі. Такі тренінги організували з ініціативи двох перших леді України та Польщі. Кореспондентка Т С Н Наталка Волосацька розкаже більше.
Рятувати життя не тільки на землі, а й у повітрі. Десять українських лікарів та фельдшерів приїхали до Польщі здобувати новий досвід. Євген з Черкас каретою швидкої вивозив з прифронтових і деокупованих територій і цивільних, і військових. Каже, при потребі після навчання пересяде на гвинтокрил.
Займаємося евакуацією пацієнтів із прифронтових ділянок, Херсонська область, Харківський напрямок. Навчаємось, опановуємо нові методи. Перш за все, це професійний ріст, хочеться щось пізнати нове, ну і максимально мати змогу допомогти людям, пацієнтам, постраждалим.
Аеромедична евакуація в Україні запрацювала у двадцять першому році у двох пілотних регіонах – Києві та Львові. Через війну польоти здійснюють рідко. Кожен – це таємна спецоперація, як от евакуація поранених після масштабного теракту у Вінниці в середині липня.
Всі ми, мабуть, маємо надію, що дуже скоро закінчиться ця війна, і у нас на теренах нашої держави почне діяти на повну потужність ось така аеромедична евакуація. Тим більше в умовах післявоєнної відбудови, коли не всі лікарні, на жаль, ми знаємо, витримали це все, то це буде дуже важливо для нашої держави.
Українські лікарі-екстренки навчатимуться у Польщі десять днів. Спочатку теорія, тактична медицина, а потім реальне чергування на базах авіаційно-рятувальної служби. Разом з польськими колегами будуть вилітати на виклики.
На цьому кріслі сидить лікар, а ось це місце для пацієнта. Щоб покласти хворого до вертольота, ми висуваємо ці ноші. Закріплюємо пацієнта пасками безпеки, і він під час польоту постійно перебуває під опікою наших лікарів. Так само ноші висуваються і в інший бік, ось так.
Ці тренінги – це перший етап, кажуть у МОЗ України. Уже скоро ще півсотні наших лікарів навчатимуться працювати у повітрі.
Зараз під час війни є особлива потреба в такому терміновому транспортуванні пацієнтів, які мають реально великі ризики для життя. І потрібно нам такі команди потрібні в кожному центрі екстреної медичної допомоги. Тим паче, що ми прямуємо в Євросоюз.
Ukrainę, a tak to wyraźnie rozumiemy, stworzenie podobnej jak w Polsce, zgodnej ze standardami europejskiej służby ewakuacji śmigłowcami.
Ми хочемо підтримати Україну на шляху до впровадження європейських стандартів служби медичної евакуації. Це процес, який триває багато років. Польща вже десять років його реалізовує, бо це систематична закупівля гелікоптерів, навчання.
To jest proces, który będzie trwał bardzo wiele lat. Polska, w zasadzie można powiedzieć, ten proces realizuje od blisko dziesięciu lat, bo to jest systematyczny zakup śmigłowców, szkolenia i my tutaj chcemy być.
Аеромедична евакуація – це взірець надання медичної допомоги, і Україна, інтегруючись з Є С, також впроваджує ці стандарти.
За десять місяців повномасштабного вторгнення польські медики допомогли транспортувати, у тому числі й авіацією, дві тисячі дорослих та півтори тисячі онкохворих дітей до лікарень Польщі та інших європейських країн. І цей процес триває. З Варшави Наталка Волосацька, Орест Малько, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну а поки у Білорусі брязкають зброєю, українські військові на кордоні відточують свої вміння та навички. За всіма діями сусідів прицільно спостерігають і готуються дати їм пекельну зустріч. Наразі кордон, кажуть захисники, непорушний, утім і надалі його укріплюють, а підрозділи оснащують. Якщо білоруси посунуть, запевняють, відповідь буде миттєвою. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розкаже більше.
Вздовж білоруського кордону патрулюють наші військові. Це розвідувальний підрозділ. Вони спеціалізуються на ворожих Д Р Г.
Ми до того вже готові і здатні їх локалізувати їх зразу на місці за лічені хвилини.
Це одне із сіл на Рівненщині. За місяці війни місцеві звикли, що на кожному кроці військові та техніка.
Машина називається «Козак».
Машина «Козак», яка возить козаків.
Так, так, вірно, вірно. Наших козаків, наших захисників.
Якщо з-за кордону посунуть, то відсіч буде потужною. І свої навички військові відточують щодня. От нині відпрацьовують застосування мінометної батареї. На випадок висадки ворожого десанту. Хутко розкладають міномет.
Саме найдальше шість кілометрів є. Бистро розбирається, бистро розложується. І мобільний.
нуль один шістдесят три. Запасна. Записав.
І хоч усі ці військові до повномасштабної війни були цивільними людьми, за місяці навчань мінометну справу опанували на відмінно. Найкраща мотивація – захист своєї країни.
Ми приїхали з одного військкомату. Так от по сьогоднішній день, з другого березня ми разом.
Серед них Дмитро, він художник, а Шеврон – фахівця ландшафтного дизайну.
Міномет насправді може вирівняти або зробити е, ями, ніби виходить, так що так, фахівець ландшафтного дизайну.
Меркурій, я Буян, на зв'язок.
Навчання військових без вихідних.
Ціль один по іксу п'ятдесят шість.
І пильнують кордон з усіх сторін, і навіть з-під землі.
Ви, грубо кажучи, як перші, <laughs> перші люди, <laughs> які тут спокійно можуть проходити.
Тут ротний опорний пункт.
Тут є, грубо кажучи, пункт спостереження е- і пункт е- комунікацій з особовим складом.
Усе має бути злагоджено. Раптом білоруси надумають сунути, каже керівник навчань.
Своєчасне реагування, оцінка обстановки, застосування говорить, засобів говорить, е, артилерії.
Маємо бути готовими в будь-якому разі, кажуть, бо по той бік кордону ніяк не заспокояться.
Збройні сили Республіки Білорусь відпрацьовують питання наступального характеру.
Нещодавно білоруси підіймали за тривогою підрозділи та переміщували їх на полігони. Та панікувати не варто, каже командувач Об'єднаних сил. Наші Зе Ес У за усім пильнують. Розвідка посилена.
Ситуація контролюється, розвідувальні органи в онлайн режимі.
А якщо хоч на півкроку переступлять кордон, пожалкують.
До десяти хвилин і вогонь відповідь буде. Є всі зразки озброєння від стрілецької зброї до артилерії.
Бо забезпечені захисники зброєю вдосталь, а тепер ще й краще зустрічатимуть безпілотники.
Зі сторони Білорусі летіло через Рівненщину, на Волині летіли, на Житомирщину.
От благодійники подарували позашляховики, на яких зручно прилаштовувати кулемет, щоб дрони збивати.
Від ялинки заїхали, і ми вже сховалися. З таким, наприклад, якби був там ЗІЛ чи газон, ми б так не зробили. І противник нас легко виявив, зміг би змінити там траєкторію польоту свою або вразити наш підрозділ.
Тому звідки б не брязкали зброєю і не думали йти в наступ, перевага і перемога буде за нами. Сандр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Що їсти, коли немає електрики і газу? Крекер, мівіну, ковбасу, солодощі і хліб – продукти, які в паніці найшвидше зникають з продуктових полиць після кожного масованого ракетного удару. Втім, як цього уникнути, якими продуктами можна запастися вже зараз і що з них приготувати навіть без комунікацій. Ревізію власним холодильником провела кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
А що із припасів є у вашому холодильнику? У мене чотири банки тунця зі стратегічного. А ще сухофрукти, крупи, горішки і щонайменше дві полиці маминої консервації, про які я завжди кажу не потрібно.
Це мій запас і на випадок блекауту. Маю надію, з ним протримаюся щонайменше кілька днів. Біолог Петро Чорноморець такий набір продуктів схвалює.
Сухофрукти, горішки, бобові однозначно. Краще хай полівітаміни про всяк випадок будуть. І ферментовані продукти, то мається на увазі квашена капуста, квашені помідори, все квашене – це цінна штука, яку варто мати.
Головна порада Петра – не морити себе голодом і навіть у блекаут знаходити час і можливість їсти корисно і регулярно.
Нам потрібні сало або вершкове масло. Ну окей, трошечки тушонки хай все-таки стоїть.
Чого не вистачає у холодильнику ще? На закупи вперше йду з кулінарною експертиною.
Або замерзне на балконі, знаєте, на підвіконні, або зіпсується.
Це пані Ірина про фрукти і овочі. Нам необхідні тільки з хорошою витримкою.
Картоплю і буряк, мабуть, візьмемо. Все буде гарно зберігатися без холодильника.
М'ясо найкраще у вакуумі.
Тому що тут воно зберігається, тут не потрапляє повітря. Звісно, коли відкрили, то вже треба з'їсти за день.
Я так розумію, що це відділ взагалі найпрекрасніший, бо тут все законсервоване.
Це найпрекрасніший відділ. Ось тут у нас є оливки, тунець.
Закатка у бабусь не повертається, я так розумію. Йогурти з сметанами минаємо.
Йогурти, сметана – ні.
А от молоко можна шукати ультрапастеризоване.
В магазині воно вже не зберігається в холодильнику, а просто стоїть на полиці.
Сири обираємо ті, що в розсолі або твердих сортів.
Яйця можуть зберігатись без холодильника, я вам скажу, два тижні.
Наостанок до корзини кладемо крупи, крекери, хлібці, лаваш і рибу, теж у вакуумі.
Ми будемо е, салат готувати і канапки.
І що найголовніше, усе це без термообробки.
Вона вже готова насправді, бо вона вже пройшла термообробку парою.
Я завжди гречку відварювала, як мене вчила мама.
Так, так. А маму навчила бабуся.
Виявляється,
Краще залити гречку гарячою водою, але можна і холодною та залишити на ніч. Ми ж почекаємо лише кілька годин, а поки зробимо канапки.
у мене світла немає зараз, але я підготувалася.
Так.
І заздалегідь відварила овочі.
Це в нас буде замість хліба.
Я так розумію, що можна замінювати і хлібцями,
І хлібцями, будь ласка, я зараз даю такі варіанти, знаєте, конструктор.
Буряк, зелень, оселедець і цибуля.
з холодильника, який не працює.
Канапки готові. Повертаємося до салату. Оливки, томати, тунець, фета і додаємо вже готову гречку.
Розм'якла, да? Ну, десь годинку, годинку. В ідеалі. Дякуємо, що дали нам світло на вечерю. <laughs> Все.
Поживно, ситно і смачно, навіть без газу й електрики.
Підготовлений, а отже озброєний.
Ну що, куштуємо?
Дуже смачно.
Правда, я, я для себе ці рецепти відкрию.
Олена Гущик, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один Марафон. Єдині новини.
Ну і що ж готує вдома, коли немає електрики, Марічка Падалко? Має можливість запитати просто зараз <laughs> наживо. Е, в нас зараз уже колеги мої.
Нічого не готую, чесно скажу. Просто беру овочі чи фрукти і їм.
Так а що за сексистський випад? А чоловіки що не готують?
О, ну Руслан, ділись, ділись своїми рецептами.
О,
Е, та ні, ну що, ну все що.
не готують, скажу.
Го-
Таки не готують. Руслан Шаріпов, Марічка Падалка, ведучі один плюс один, уже зараз готові перейняти марафон «Єдині новини» в свої руки. Ну, а наступний випуск Т С Н дивіться вже о тринадцятій годині. До зустрічі.